Всім привіт! Я Віка, і ви на каналі Vika LOL. І це друга частина «Шукаю речі в кубі з. В кам'яному кубі. Да, в кам'яному кубі. І це всі речі, які я змогла знайти. Давайте перевіримо, які сундуки. Може, я там щось не знайшла. Так, цей пустий. Ось. Цей також, напевно, тут нічого. А, тут двері. Тут двері є, я їх не знайшла. Як ви думаєте, одна алмазна кірка сточиться, поки я буду шукати ці сундуки весь просто? О, перший сундук в якомусь там уровні. Яблука, яблука, бо я можу захотіти їсти. Як ви думаєте, одна кірка сточиться, поки я буду. Ну, поки я весь куб не розкопаю? Так, ще одне. Напишіть мені в коментарях, як ви думаєте. А це залізна руда. Це вже не золото, це тільки залізна руда. Руда. Так, давайте шукати. Я думаю, десь на цьому уровні в мене десь буде, напевно, 3-4 сундуки. О, господи, боже мій. Це цей звук пещери, не знаю, як правильно. Там такі ці звуки беруться. Ну тут, напевно, тільки два сундука буде. Бо і останній блок. Тут також нічого нема. Починаємо ще один. О, і прямо зразу же на другий блок. Арбалет, арбалет, арбалет. Арбалет. Так, а тут стріли до нього будуть, щоб подивитися, як він працює. Чи це мені треба буде їх самі взяти? Я надіюся, що стріли будуть, і я вам покажу, як він стріляє. А я. О, ось ще сундук. Тут ця вудочка з морквою. Її ти сідаєш на свинку, простягаєш цю вудочку, і вона тебе несе, чи ой, тебе везе, тебе везе. Так, ще один сундук — це ножиці. Ножиці. Я думаю, я вже цей камінь скоро буду викидати, бо в мене просто не буде місця на предмети. Бо камня в мене вже дуже багато стаків. О, ось. Це зомбі. Класно. <laughs> Навіщо мені яйце зомбі? А в мене вже 1, 2, 3, 4, 5. Це ж 5, да? А, не, 4 тільки. Так, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 стаків, ну і один, так сказати, половинка. Давайте сюди складемо, а то ж воно мені не потрібно.
Тільки мені тепер цікаво, як я буду вибиратися з нього. Як я буду з цього куба. І якщо я правильно кажу, то тут вроді чи 20 слоїв, чи менше. Я чесно, я не пам'ятаю скільки. Ну десь так, десь 20 чи 13. Я не пам'ятаю скільки. Тут має їх бути. Тому зараз будемо дивитися, а в кінці вже останньої частини. О! <sighs> Запальничка чи зажигалка, як там правильно. Ой. Будемо рахувати, скільки тут було їх. Я думаю, десь буде скільки частин. Напевно, частини 4, вже друга частина. Бо я, чесно, я не пам'ятаю. О, ще. Кроляче м'яско. Я, чесно, не пам'ятаю, скільки тут рядів, слоїв. О, ще один. Це з опитом, з опитом. Але як український опит, я не знаю, як буде. Ось так. У мене перший уровень. Як скло б'ється голосно. Тому я не. А, це останній слой був. Це останній був. Тут, напевно, все-таки не 20. Це, виходить, тільки дві частини буде? Ну, напевно, тільки дві. Ну, добре, зараз ми прям все затестимо. Я думала, буде більше частин, ніж дві. Ну, давайте, щоб красиво було, прям весь, щоб просто червона штучка залишилася. Тому давайте весь. Так, і зараз перейдемо в креатив. Творчий чи креатив, я не знаю, як правильно. Це перейдемо і пошукаємо. Ой, порахуємо. <laughs> Пошукаємо. Порахуємо, скільки тут слоїв. Так, ну давайте спочатку всі, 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 всі предмети. Я вам покажу, що з ними. Так, давайте цей візьмемо. Ой. А мене зараз не вб'єш? Ану. Ой. Ой, мене зараз ще й вб'є. Ну, я хочу попробувати ним. А давайте почекаємо. Зберемо поки що весь камінь. Я просто дуже хочу цією штукою переміститися. Напевно, я стану сюди. Сюди, потім сюди. А ну, а я зможу так? Не зможу, походу. Ну, давайте ще раз попробуємо. Що не так? Мені, напевно, треба просто свободна рука. Щоб. Та йо-майо, що це таке? Так. Мені. Та... Да, я змогла. Ну я не знаю, чи я туди допригну. Я допригнула, клас. Ну тут я вже головою зараз вдарюся. Якщо. А ні, все добре. Тепер сюди.
Всьо. Ой, я не замітила цього сундука. Я так злякалася. Ну і все, більше я. А хоча. Да. Я випадково впала туди. Ну все. <laughs> Так. Я випадково впала туди, та й. Так. А господи боже мій. Чому? Чому? Скажіть мені, чому я не можу? Зараз куди я тільки переміщ. Так, давайте поїмо, а то я зараз просто вб'юся. А то я зараз просто вб'юся. Да. А давайте, може, і правда ось так, і разом порахуємо, скільки тут. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 всього? Я думала, набагато більше. І давайте салют, те, що я його пройшла. Скільки салюту, да. А хто в колокол б'є? А як? А, це із-за салютів воно б'ється в колокол. Понятно. А давайте ще й О, вони зараз такий галас буде. Давайте ще й колоколи поставимо ці. Яка різниця, як вони будуть стояти? Вже 20, ой, 51 штучка, 50. О, господи божечки. Так, я хочу по всьому поставити, щоб такий галас підняти. Не знаю навіщо, щоб курки злякалися. Ну, хай там буде. У мене вже голова від них болить. Так. Готові. Краще зменшіть звук на своєму телефоні, на своєму пристрої, на якому ви зараз дивитеся це відео. О, господи! О, мої вуха. Так, все, харе, харе. А, господи, що ж воно? О, ось так. Все. Так, давайте відключимо дощик. Ясно. Так, тепер ми все візьмемо все, що було. Так, навіть кірки одна не сточилася. Так, м'яско випробували. Так, ну, це. Це зрозуміло, що це. Ну, це ми вже теж бачили, що це. Ось це. Ось. Ой. Ось. Такий куб. Оця штука, оце, що випадає, це ось оцего. Ось оцего. Це воно якраз це випадає звідси. Далі, що тут ще? Ну, ось ці блоки. Ой, це не ті блоки. Ось такі блоки залізної руди. Давайте ще переключимо на день.
Так, рамки. Рамки. Ну, рамки. Ось рамки, ось ще. Ще давайте кірки заберемо, щоб вони мені не мішали. Ось так. Ось рамки. Ну що ж, давайте ось це ще сюди для виду красивого поставимо. Так, тепер, ну, яблука, мені здається, всі ж бачили. Ну, давайте я коли трішки голода. Давайте потім я зайду в творческий і покажу вам, як стріляти з цього арбалета. Потім. А, господи, це кінь чорний, я ж думала, це ендермен. Сюди вішається броня. Далі, що в нас ще є? У нас є двері. Ну, двері, я думаю, двері всі бачили. Потім ось такі підвіски. Давайте куди? Тут, давайте тоді ось так вгору поставимо блоки. Щоб було ось так. І ось так. Ось. І, ну, і на землю ще можна поставити. Далі, ну, бочка теж, я думаю, всі бочку бачили. Потім оці залізні прутики, ось вони ось. А вони ж, мабуть, сюди, да, біля двері вони вже не поставляться. Ось так воно. Ось така штучка виходить. Далі. Давайте яйця в самому кінці. Ну, це я вже вдівала на голову. Ну що, це, я думаю, всі бачили обичні доски. Далі забор. Так, а тут, а в нас є, була тут ця? Ні, не було. Давайте, якщо знайдемо, або ми теж перейдемо в творчий, і я візьму яйце з свинки, щоб показати. Так, далі, що в нас? Ну, ножиці. Також у нас овечка була. Ні, в нас овечки не було, тільки вовк у нас був. Так що я ще не перепробувала. Ну, це було, це було. Горщики ще, горщики. А, це не то. Горщики ось. І сюди ставиться квіточка. О, ось квіточки у нас є. Ось. Ось. Як гарно. Далі, що в нас ще є? Ну і все, напевно. Тому давайте пробувати когось призвати. А, ще ось, ось, ось. О, господи. Я випадково ось. І бачите, тут рибка є. Все, тепер у нас тут рибка. О, ця свинка є. Тепер у нас зараз рибка подохне. А де вона, кстати? Да, в нас рибка зараз подохне. У нас рибка зараз здохне. Бідна рибка. Жалко, що її назад. Мені ж її жалко, вона так пригає. Куда ти? Да, може, вона туди якось в річку. Вона не допригнула в річку. Давайте ми її просто тоді ось так випустимо. <laughs> Бо мені її дуже, дуже жалізно. Ось так ми її трішки вона не допригала. Надо було її трошки підштовхнути, напевно. Ось, дивіться. А, в нас сідла немає. <laughs> Я забулася. Ну ладно. Тоді без сідла будемо. Тут.